Пане Іване, я пропоную почати з подій цієї ночі, точніше, чого ми сьогодні не бачили. Не так часто це буває, що я маю на увазі, вночі ворог не запускав ударні безпілотні літальні апарати. Вже зазначили в мережах, що востаннє ніч минула без ворожих дронів 14 березня цього року. До того це було 14 жовтня 2024-го. Треба сказати, що не була тиха ніч, і впродовж ночі ворог активно застосовував каби. Мова про прикордоння Сумщини, Запоріжжя, Донеччини. Пане Іване, пропоную з цього почати. Власне, не було дронів, про що це каже і чи каже це про щось?
Ви правильно підмітили, не було дронів в тилових містах і позафронтовій території України, бо на лінії фронту і каби, і безпілотники, і ракети застосовувалися і застосовувалися до цього, і, власне, тут варто розділяти. Чому не було безпілотників, скажімо, їхніх прильотів чи зальотів на глибину території України? Тут може бути декілька моментів. Перше, що російська розвідка дізналася, що ми, скажімо, виявили центральні пункти скупчення їхніх пускових установок. І просто вони побоялися їх підсвітити, бо давно вже йдуть розмови про те, що Україна шукає шляхи і способи виявлення, власне, концентрації пускових установок противника, оскільки вони теж почали нову тактику, а саме килимові удари по територіях. Тобто, коли безпілотники запускаються масово і концентровано на конкретно взяте місто, навіть вірніше не стільки місто, як там на декілька кварталів, і килимово б'ють невибірково по населеному пункті. Другий момент, що дійсно, швидше за все, противник, завдаючи масованих ударів, але порівняно не результативних, бо навіть ті попадання, які відбуваються, це, скажімо, від загальної маси дуже низький відсоток, там не перевищує 10, і ймовірний процес накопичення всіх безпілотників, власне, для того, щоб противник міг перегрупуватися зараз і потім значно більше, масованіше їх застосувати. Тому при найменшій тривозі дійсно потрібно йти в укриття, бо є велика підозра, дай Бог, щоб вона не справдилася у мене, що противник спробує через процес накопичення задіяти, скажімо, умовно, не 200, як ми це бачили, а ще раз стільки. Тому ризик є серйозний і до цього потрібно обережно відноситись. Ну і третій момент – це абсолютно такий Фентезійний для мене, але я його мушу теж озвучити. Це, можливо, потенційно якийсь такий жест домовленості на час переговорів, що Путін хотів показати, що він може призупинити, якщо він це буде вважати за необхідним, або якийсь етап домовленостей, який передбачав, власне, припинення системних ударів по території України. Ну, але я думаю, це найближчі 2-3 ночі стане все зрозуміло і на свої місця. Більше я схильний до того, що або вони побоялись запустити, оскільки мали якісь технічні серйозні проблеми, виклики, а також розуміли, що може бути превентивний відповідний удар, або просто банально процес накопичення.